Розмова Бога з Україною. Україно, розправ плечі, гордо йди, адже тебе, моя рідна, вже які віки. Ріжуть, б'ють, вбивають, голодом морять і карають, але одного вороги не знають, що нічого тобі, рідна, зробить не зможуть. Так твій дух росте, кріпиться, сила проявляється, сонце скоро вже засяє і все як дим розвіється. Рідна моя, серцю мила, ти співуча Україно, так ростеш, моя люба дитино, кріпиш дух свій, силу й волю, щоб засяяти яскраво. Так ясно маєш засвітить, що буде видно і буде чутно на усі-усі світи. Не сама ти, рідна моя, ти це знай, хоч ідеш ти боса й гола та у ранах вся, це все є етапи у житті, які маєш пройти. Знай, моя ти дорогенька, щоб ясно світити й сяяти, маєш біль на дні відчути, щоб іншим потім вірити, щоби гордість груди твої не оповила, маєш, рідна, все пройти і витримати гідно. Люблю, бо я любов, свічу я тобі під ноги, бо я є світло цього світу. І знай, завжди, моя ти рідна і мила серцю моєму, я завжди тебе на долоні своїй несу, а другою рукою тебе ніжно від холоду й біди накриваю і ніжно чекаю, щоб люди твої пробудились вже від свого сну і за руки взялись, і в любові об'єднались, й почали скрізь любов нести, щоб у кожного українця в серці засяяла любов. Ось чого ти, моя дитинко, проходиш ці випробування знову й знов. Не хвилюйся, сонце сяє вже у висоті, хоч його за темних хмар ще й не бачиш ти. Вір мені ти, моя пташко, вір, люби і довіряй. Очищається від бруду і невігластва твій край. Стій рівно, моя мила, розправ плечі ти свої, і руки в подяці до неба піднеси. Так ростеш, моя дитинко, дуже швидко ти. Я пишаюся тобою, квіточко моя, і вже ближчим часом знову зацвіте земля.
Але цвіт той буде особливий, свій аромат він у всесвіт буде віддавать, і одразу запанує тут любов і благодать. Вір, чекай, живи, усвідомлено кожен момент лови, бо онукам і правнукам своїм ти, моя Україно, будеш оповідать, якою ціною панує на тобі й у всім світі мир, любов і Божа благодать.